У Саудівській Аравії готують зустріч Трампа з Путіним. У Держдепі наполягають, це не переговори щодо України. Але що тоді? Зеленський каже, що Київ нічого не знав про цю зустріч і не буде визнавати будь-які домовленості без участі України. Хоча сам вже відвідав ОАЕ, Туреччину та має приїхати до тієї ж Саудівської Аравії. Але для чого, якщо офіційно зустрічі зі США чи Росією у нього не заплановано? Тим часом в Парижі Макрон зібрав лідерів країн Європи, та ніхто не висловив готовність надсилати миротворчі війська без участі США. Тож, які умови і гарантії пропонують Україні? Чи спроможна Європа захиститися від Росії без допомоги Вашингтона? На ці питання будемо шукати відповіді разом з вами. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Вітаю вас. Отже, сьогодні в Саудівській Аравії зустрінуться представники США та Росії. В Держдепартаменті Сполучених Штатів воліють це не розглядати саме як переговори щодо України. Ось як описала це речниця Держдепу Темі Брюс.
Це продовження початкової розмови між Путіним і президентом Трампом про те, чи цей перший крок взагалі можливий, які там інтереси, чи можна за це братися. Я не думаю, що люди повинні розглядати це як щось, що стосується деталей або просування вперед у вигляді якихось переговорів.
Від американської сторони у цій зустрічі будуть брати участь держсекретар США Марко Рубіо, радник з національної безпеки Майк Уолтс і спеціальний посланник Стів Віткофф. Щодо російської делегації, ми вже знаємо, що в її складі міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров та помічник Путіна із зовнішньополітичних питань Юрій Ушаков. Ще вчора вони приїхали в Ер-Ріяд. Ушаков підкреслив державному кремлівському каналу «Росія-24», що це двосторонні переговори, і цим відео поділилася агенція Reuters.
Юрий Викторович, как настроение перед переговорами?
Настроение?
Какой был бы идеальный результат?
Посмотрим. Посмотрим, посмотрим. Главное, что начать реальную нормализацию отношений между нами и Вашингтоном. Там серьезные люди, мы тоже с серьезным подходом приехали. Так, приехали, чтобы вести переговоры с американскими коллегами.
Это двусторонние переговоры?
Это двусторонний, чисто двусторонний.
Російський опозиційний політик Дмитро Гудков каже, що Путіну зараз дуже вигідно брати участь у перемовинах, щоб вийти із ізоляції і підсилити свої позиції у світі. Але він, на думку Гудкова, не зацікавлений у закінченні війни, хоч би як це не повторював Дональд Трамп.
Сейчас уже такое ощущение у меня складывается, что плана-то нет никакого у Трампа. То есть у него задача была всех собрать, у него была задача выяснить позиции сторон. Вот. А в итоге получилось так, что позицию Путина он до конца не знает. Зеленский уже отказывается участвовать в формате про Украину без Украины. А Европа, обиженная, уже заявляет о том, что будет финансировать Украину при любом раскладе, даже если американцы откажутся. Поэтому я считаю, что ну, шансы на то, что будет подписано какое-то мирное соглашение, они тают просто буквально.
Ну, потому что это такой некий бизнес-подход, который, наверное, не очень работает. Поэтому мне кажется, что все это может, так сказать, перейти в какую-то тупиковую ситуацию. Но давайте представим себе, что Путин вообще не заинтересован в том, чтобы войну останавливать. Да, ему выгодны все эти консультации. Он был вчера военным преступником, сегодня он партнер по диалогу. Причем кого еще? Самого Трампа партнер. Война закончится, когда режим Путина сменится. До этого это будет какое-то временное прекращение боевых действий. Вот это возможно. То есть договорятся о чем-то, что-то получит свое Путин, что-то получит Украина, будет какой-то не очень приятный мир. И дальше временное перемирие, которое может просто перейти в какой-то мир в связи с какими-то естественными причинами, в котором там либо Путин сменится, либо еще что-то произойдет. Вот такой вариант возможен, да, но при этом будет непризнанная территория, все эти оккупированные. Вот, вопрос будет висеть еще очень долго.
Україна в цих переговорах участі не бере. Президент країни Володимир Зеленський сказав, що Київ про ці переговори нічого не знав і визнавати будь-які домовленості без участі самої України не буде.
Україна не братиме, Україна про це нічого не знала, а Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати.
Зеленський сказав, що відвідає Саудівську Аравію сьогодні, тобто 18 лютого, але це, цитую, не має ніякого зв'язку з тими речами, які відбуваються в Саудівській Аравії на рівні представників Сполучених Штатів і Росії. Напередодні ж він зустрічався з президентом Туреччини Ердоганом і їздив до Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну і далі все це будемо обговорювати разом з нашим гостем. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, долучився до «Свобода ранок». Олександр, вітаю. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку. Дякую за запрошення.
Для початку, а це співпадіння чи ні, що Володимир Зеленський опиняється в тому місці, де мають відбутися, принаймні відбувається підготовка до зустрічі президента США та лідера Росії?
Ну, я не думаю, що це було сплановано, оскільки, знаєте, непрошеним гостям не дуже добре бути, тим паче, що те, що відбуватиметься в Ріаді, воно матиме Матиме негативну конотацію, як на мене. Ми боялися, що в цьому році в Мюнхені повториться історія 1938 року, коли домовляться за нашою спиною про розділ України і якісь нові правила в Європі. Але, схоже, все це відбудеться не в Європі вже, а на Близькому Сході в Ріаді. Тобто, в принципі, те, що сигнали, які дають американці, і те, як себе добре почувають наші вороги, схоже на те, що вони хочуть велику оборудку, скажімо так, підписати чи домовитися, де маленькою частиною буде Україна з її проблемами, а точніше, ігнорована Україна, ізольована Україна. Ну, я не думаю, що так в кінцевому рахунку воно буде, бо, в принципі, Україна має суб'єктність, це по-перше. А по-друге, врешті-решт, наші європейські друзі, партнери зрозуміли, що вони мають взяти безпеку в власні руки, ну, покладатися на Америку далі неможливо. І, звичайно, вони розуміють цінність України.
Ви говорите про зустріч, напевно, в Парижі. Ми про це далі проговоримо, обов'язково проаналізуємо, але хочеться про місце і зустріч без Зеленського, але про те, ну, взагалі ситуація, яка склалася. Зеленський сказав за кілька днів до того, що от Київ не отримував запрошення. Потім він з'являється все одно на тому місці, де відбувається зустріч без нього. Чому от вийшло так, що виглядає, що все-таки щось вирішується без України? Або чому Володимир Зеленський напередодні так наголошував на тому, що його не запрошували? Можливо, і дійсно формат зустрічі не передбачав тристоронню історію, але це для початку мало бути зустріч саме між Трампом і Путіним. Чому от виглядає так, що Україна ніби чи напросилася, він все одно перебуває в тому місці, де ця зустріч відбувається? Якось, ну, погодьтеся, дивно все це, багато питань виникає.
Ну, точно Україна не напрошується, а те, що корабель розгортається, американський корабель розгортається від України і Європи, це стало очевидно всім під час Мюнхенської конференції. Ну, власне, минулого тижня відбувся телефонний дзвінок Трампа Путіну, де вони добре поговорили, і фактично Трамп сказав, висловив таку ідею, що Росію треба повертати в групу семи. Звичайно, що там були і інші екстравагантні заяви, наприклад, що він хоче поговорити із Сі Цзіньпінем і з Путіним, щоб навпіл скоротити оборонні бюджети, щоб серйозно скоротити ядерне озброєння. Ну, такі речі, якщо заявляються, це, ну, знаєте, вони мають бути проробленими, бо це від цього залежить не лише безпека самих Сполучених Штатів, але й їх європейських союзників. І, власне, після цього цієї телефонної розмови Трамп зателефонував Зеленському, ну, фактично там поінформував, але жодному європейському лідеру не телефонував ані до того, ані після того. Ну, далі холодний душ під час на Мюнхенської конференції, коли Джі Ді Венс повчав європейців демократії, незважаючи на те, що відбувалося в Сполучених Штатах із Дональдом Трампом. Це окрема історія, можна довго про це розповідати. Ну і далі ми бачимо нахабну угоду, проект угоди для України. Сюди прилетів міністр фінансів. Ну, фактично, ми мали потрапити в колоніальну залежність від Сполучених Штатів. І Майкл Волц, який, в принципі, дуже так прихильно до нас ставиться, він висловився так, що якимось чином Україна має заплатити за те, що американці надали дотепер. Тобто це така дивна нова ситуація, коли угоди, які були і домовленості, які були в минулому, вони не працюють, і за це потреба знов-таки платити. Тобто ми зараз бачимо різні хаотичні сигнали, але Америку попередню, Америку, яка побудувалась на принципах і національних інтересах, ми вже не побачимо найближчим часом. Вона буде реалізовувати свої інтереси і дуже часто хибно, бо вони почали фактично з конфронтації з власними союзниками, з Європейським Союзом, з Канадою, з Мексикою. Жодного поганого слова або дії по відношенню до Путіна не було. І це наштовхує на такі доволі песимістичні роздуми, що нинішня адміністрація вірить, що можна Росію відтягнути від Китаю, скормивши Україну чи фактично там погодившися на певні умови. І не лише Україну, бо, наприклад, сьогодні вже була інформація, що адміністрація Трампа збирається забрати своїх військових з Балтійських держав. А це буде означати фактично оголення східного флангу і вразливість європейських країн, незважаючи на те, що Естонія, Латвія, Литва, вони сплачують понад 2% ВВП на оборону. Бо раніше Трамп казав, якщо ви не платите, я не буду вас захищати. Тобто все ці речі відбуваються доволі стрімко і переформатується глобальна система. Вона не на користь в довготерміновій перспективі і Сполучених Штатів, бо я не вірю в те, що Росія відірветься від Китаю. Послаблення трансатлантичних зв'язків – це є злом як для Європи, так і для Сполучених Штатів, попри те, що, звичайно, є критика обґрунтована, що європейці не платять за безпеку, скільки вони б мали б це робити. Тобто ми зараз бачимо більше хаосу, невизначеності, і я абсолютно впевнений, що після зустрічі росіян і американців буде певний формат, який нав'язуватиме нам фактично відмовитися від частини свого суверенітету, території. Ось, але на відміну від Чехословаччини 38-го року ми в кращому стані. По-перше, ми вирішили битися, і у нас це дуже добре виходить. А по-друге, у нас є все ж таки понад 50 країн, які нас підтримують в рамштайнському форматі, і велика кількість європейців, які нас підтримують і розуміють, що якщо вони не будуть нас підтримувати, вони будуть наступними. Тому важкі часи перед нами, але з іншого боку, в історії України за останні 100 років Це не найгірший час з точки зору такої загальної перспективи.
Ну, тобто з цього широкого контексту, який ви розказали, що от Держдеп в цьому сенсі може бути правий, що зустріч між Трампом та Путіним – це не перемовини про Україну, це, по суті, може бути зустріч і нове бачення, і нові домовленості про те, як розподіл сил виглядатиме, в тому числі та в сучасній Європі.
Ну, ви знаєте, хто б що не казав, різні очільники, і ми бачили от минулого тижня суперечливі заяви, один день в одно сказали, потім відматували назад. Лише Трамп буде вирішувати. А Трамп буде вирішувати, як йому там на душу щось ляже, або хто буде, скажімо так, його накрутить якимось чином. Ну, ми бачимо, що він, власне, більш агресивно ставиться до союзників, я не кажу про партнерів, як Україну, до союзників тривалих, а так приязно до різних оцих авторитарних і тоталітарних лідерів. І що він вважає, що НАТО – це не опція для України, бо він вважає, що ця війна почалася з НАТО. Зрозуміло, що це куце розуміння історії відносин України і Російської Федерації, агресії Російської Федерації. Ну, я вже не кажу про те, що казали про території 91-го року. Тобто він готовий все це простити і займатися нормалізацією відносин з Російською Федерацією, і оскільки йому здається, що це буде вигідно і для Америки, і для того, щоб, ну, власне, розділити, як свого часу Ніксон відірвав Китай від Радянського Союзу, так і він зараз хоче зробити такий же самий фортель, тільки в інший бік.
Угу.
Це абсолютна ілюзія, це треба не розуміти ані китайців, ані росіян з точки зору їх пихатості і от бажання виглядати як великі потуги. Ну, з Китаєм тут проблем немає. Це дійсно велика цивілізація і велика потуга. Ось, але Росія тужиться, і фактично їм китайці потрібні для того, щоб компенсувати брак власних спроможностей. І Китай використовується для того, щоб власне була Росія могла далі руйнувати європейський і світовий порядок.
Олександре, я хочу поговорити саме про Україну і чого очікувати. От сенатори США, які були з візитом в Києві у складі двопартійної делегації, запевняли, що про переговори США та Росії без України не йдеться. Давайте послухаємо, що вони сказали.
Це все на ранніх стадіях, і я говорю за себе, але думаю, що більшість людей у Палаті представників і Сенаті, а також американський народ з цього питання не вірять, що справедливий мир може бути досягнутий без участі і лідерства України, без участі Європи. І я не вірю, що будь-яка угода може бути досягнута за спиною України.
Невже хтось справді вірить, що Сполучені Штати будуть вести переговори про угоду з європейською країною, яка пройшла через те, що вони пройшли на полі бою, яка пережила те, що вони пережили, і не буде за столом переговорів? Звичайно, вони будуть, і ви побачите це в найближчі тижні і місяці.
Ніхто не нав'язуватиме Україні мирну угоду, так заявив і спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог. Чи можете ви свою думку поділитися, чи можливо це, що дійсно Україні не будуть нічого нав'язувати, чи все ж таки в Ріаді може вирішитися багато питань, Україну просто поставлять перед фактом, що такі умови?
Ну, давайте два маленьких факти. Перший візит до Москви відбувся спецпредставника Віткофа, де він серед іншого не лише розмовляв про повернення американського громадянина, якого там захопили в заручники, не лише про Близький Схід, а власне про Україну. І цей Віткоф їде в Ріад, буде там сидіти і розмовляти, в тому числі про Україну. Генерал Келлог, спецпредставник по Україні, не був в Москві і не буде в Ріаді. Тобто це дуже добра людина, яка розуміє небезпеки з боку Російської Федерації. Я думаю, що він має емпатію по відношенню до України. Він поза цим системою прийняття рішень. Друге, я дякую, звичайно, конгресменам, республіканцям, які допомагають Україні і які тримаються старої думки, старого світу, що героїзм України, те, що ми боремося за свободу, варта підтримки республіканської партії і Сполучених Штатів. Але вони трохи помилилися з часом. Буде вирішувати, ну, по-перше, з точки зору, як повноваження в Сполучених Штатах розподілені. Звичайно, Сенат має доволі потужні повноваження, але здебільшого це угоди або фінансування державного департаменту і взагалі зовнішньої політики, або призначення тоді посадовців. Самі перемовини, вони не залежать від ані Сенату, ані Палати представників. Це прерогатива президента Сполучених Штатів. І от ми маємо того президента Сполучених Штатів, який, ну, умовно кажучи, неортодоксальний. Це король Лір, за великим рахунком, якщо шекспіровською мовою. І от він в такому віці і не в дуже доброму розумі. І він щось робить, дякуючи його оточенню, почету, Маску і там багато, багато іншим людям, руйнуючи своє царство там чи своє королевство, да, якщо і фактично діючи зараз більше і більше як авторитарний лідер. І тому, звичайно, що він не буде звлікати на думки наших друзів в республіканській партії, в Сенаті і Палаті представників, чи американський народ, який все одно більшість поки що підтримує Україну, але зростає кількість тих, хто вважає, що Україні Занадто багато дали допомоги. І дякуючи в тому числі Трампу, який розповідає про чи то 200, чи то 300 мільярдів доларів, які буцімто Америка передала нам, при тому, що там 65-75 мільярдів насправді було передано нам в якості допомоги. Тобто ми живемо в часи постправди і, скажімо так, таких процесів в Сполучених Штатах, які мають жахати не лише нас, не лише європейців, але самих американців. Бо Америка, як на мене, здійснює геополітичне самогубство зараз. Це із тим, як вони фактично скасували програми міжнародної допомоги, а це м'яка сила Сполучених Штатів, це як вони поводяться з союзниками і дають сигнал. Ви знаєте, вчора іранське міністерство закордонних справ написало, що українці зробили помилку, поклавшися на власне на Сполучені Штати, які їх не підтримали у цій війні. Я не кажу і не закликаю до антиамериканізму, навпаки, Сполучені Штати – це велика країна, і я сподіваюся, вона прокинеться від того, що зараз відбувається. Ось, але частково вони праві в тому, що Сполучені Штати нас фактично будуть розмінювати на великі цілі, які і примарні цілі, от що погано, да, це не лише злочин, це велика помилка буде.
Президент Франції Еммануель Макрон на 17 лютого в Парижі скликав зустріч європейських лідерів, на якій обговорювали ситуацію в Україні. І от європейські лідери на цьому терміновому саміті в Парижі одразу зустрілися після безпекової Мюнхенської конференції, обговорили питання миротворців та іншої допомоги для України. Поговорили і роз'їхалися без чіткого спільного бачення у цьому питанні. Там же були генсек НАТО та очільники Єврокомісії, Європейської ради. Генсек НАТО, наприклад, сказав, що Європа готова очолити надання гарантій безпеки для України. Більше подробиць розпитаємо у нашої колеги Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку з Парижа. Олено, вітаю. Чим ця зустріч закінчилася для України і для безпеки України?
Вітаю, Катерино. Ну, це була перша така зустріч європейських лідерів, перед якою дехто з них, зокрема британський прем'єр, відкрито заявляв про ймовірну готовність відправити миротворців до України. І перша така нарада, відколи від США прийшов такий чіткий запит бути готовими підтримати мир в Україні, якщо його буде досягнуто, і не розраховувати, що до мирної місії залучать військових США. Французький президент Макрон, який скликав саміт перед початком, 20 хвилин говорив з президентом США Трампом по телефону. Потім лідери радилися 3,5 години, ну і роз'їхались по своїх посольствах давати коментарі пресі. Британський прем'єр вийшов із заявою, що без участі США на такий крок тепер Британія не піде.
Europe must play its role.
Європа повинна відіграти свою роль, і я готовий розглянути можливість направлення британських сил разом з іншими, якщо буде досягнуто тривалої мирної угоди. Але повинна бути підтримка США, оскільки гарантія безпеки від США – це єдиний спосіб ефективно стримати Росію від повторного нападу на Україну.
Я нагадаю, що раніше газета New York Times писала, що для стримування повторного вторгнення Росії в Україну після завершення цієї війни може знадобитися 150 тисяч іноземних військових. Так от, із Вашингтона до європейських столиць за кілька днів до цього саміту розіслали опитувальник з проханням зазначити, хто і скільки військ готовий відправити, як вони будуть діяти в випадку повторного нападу Росії. І газета Washington Post в день саміту оприлюднила результати, що Європа може надати 25-30 тисяч солдат, 10 тисяч з яких французькі. На лінії зіткнення стояти вони не будуть, але готові продемонструвати силу в разі атаки. А якщо буде треба, то підмога надійде з країн за межами Європи. Після саміту німецький канцлер, який, до речі, покинув зустріч на 1,5 години раніше за всіх інших, сказав, що теоретично Берлін готовий надати війська, та про це говорити рано і недоречно. І, схоже, висловилась і прем'єрка Данії.
Ich bin sogar ein wenig irritiert über diese Debatten, das will ich ganz offen sagen.
Я навіть трохи роздратований цими дебатами, скажу це цілком відверто.
Hier wird über die Köpfe der Ukraine hinweg über das Ergebnis des Friedensgesprächs, die stattgefunden hat und mit dem Putin nicht Ja gesagt hat und nicht am Tisch.
Ми ще не перебуваємо в точці миру, а в розпалі війни, яку жорстоко веде Росія і яку вона невпинно розпалює далі.
Зараз зарано про це говорити. Ми у данському уряді відкриті до обговорення, але є багато питань, які потребують відповіді. І я вважаю, наприклад, одна дуже важлива річ – як американці дивитимуться на це питання, чи підтримають вони Європу у випадку якоїсь присутності військ на місці.
Як пише Washington Post, європейські чиновники розраховують, що США, незважаючи на небажання розміщувати свої сили в Україні, зможуть допомогти міжнародним силам розвідданими та ППО. Більше ясності цей саміт приніс у питанні нарощення оборонних спроможностей Євросоюзу. Учасники зустрічі узгодили зміну фіскальних правил ЄС, що має дозволити збільшити витрати на оборону. Британський прем'єр назвав цю зустріч життєво важливим першим кроком, а генсек НАТО сказав, що ЄС готовий і хоче гарантувати безпеку Україні. Проте подальші деталі ще треба буде обговорювати. Еммануель Макрон пообіцяв продовжити дискусії в найближчі дні. Він передзвонив після саміту спочатку Дональду Трампу, потім Володимиру Зеленському. У соцмережі X Макрон написав, що будуть працювати над досягненням міцного і сталого миру разом з усіма європейцями, американцями і українцями, що це ключове. Ну а Володимир Зеленський написав, що у них з Макроном спільне бачення щодо сильних та надійних гарантій безпеки. Катерино.
Дякую, колего. Олена Абрамович була свідком подій в Парижі і зустрічі лідерів країн Європи. І такі підсумки Олена нам розказала. Дякую.
Ми, звісно, аналізуємо всі події, заяви, які звучать. Дуже коротко про Париж лише скажу, що там, коли обговорювалось питання відправлення миротворчих військ до України, британський прем'єр сказав, що без участі США на такий крок Британія не піде. Польща каже, що не направить свої війська, але підтримує країни, які це зроблять. І багато очей, зрозуміло, що направлені саме на позицію Сполучених Штатів Америки в Європі. Якщо у нас є одна хвилина, будь ласка, чи коротко ви можете сказати, чи Європейський Союз, країни Європи, вони можуть зараз ну так підтримати Україну без США, наприклад, якимись такими суттєвими речами в цій російсько-українській війні, якщо Путін не зупиниться?
Безумовно, буду сподіватися, що вони врешті-решт прокинулися, що в 2008 році, коли Росія напала на Грузію, вони не зробили висновків, а нормалізацію через рік запустили і Росія, і Європа, і Сполучені Штати. Те саме було в 2014 році, не стримали Росію, а потім була млява реакція. В 2022 році, дякуючи лише героїзму українського народу, ми переломили історію. Я сподіваюся, що врешті-решт європейці це зрозуміли. На цьому саміті вони розмовляли передусім про власну безпеку і прийняли рішення зняти обмеження на борг, якщо гроші витрачатимуться на оборону. Це зрозуміла правильна річ, оскільки велика кількість країн не дотягує до 2% ВВП. А зрозуміло, треба більше, щоб компенсувати брак Сполучених Штатів. Ну і, звичайно, вони планують допомогу Україні. Будемо сподіватися, що в Німеччині найближчим часом успішно для нас завершаться вибори, і тоді буде оголошено великий пакет допомоги. Ось, але про цих boots on the ground, ну, дякуємо, звичайно, британцям про готовність. Але зараз нам не це потрібно. Нам потрібно те, чим вбивати і чим захищати українців. Нам потрібна впевненість в цій допомозі. І, звичайно, що вони можуть замістити Сполучені Штати при Абсолютно.
Впевнені в завтрашньому дні. Та-та-та. Дякую вам, Олександре. Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, був гостем «Свобода.Ранок». У цьому відео ми говорили про підготовку зустрічі Трампа із Путіним у Саудівській Аравії, чому Держдеп не називає це перемовинами, чому Зеленського не запрошували туди і як оцінювати публічні заяви українського президента, чи Україна втратила суб'єктність, а також про те, чи може Європа без США достатньо підтримувати Україну. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підтримайте наш канал. Ну а команда «Свобода.Ранок» і я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня.